Вітаю вас з Seychelles, і сьогодні мій продовження мого влогу. Сьогодні, здається, день четвертий. Ось, і сьогодні хочу розповісти про програму, яка у нас була, бо деякі дні трошки не, не, не записувала. Ем, Анантара перший день був, і був розслаблений день. Другий день у нас був в готельних візитах, і в цей день трохи підпортилась погода, тому що у нас було два готельних візити. Це Four Seasons Mahe і Cheval Blanc. Four Seasons Mahe ми почали з дрібненького дощика, який перейшов в дуже сильний дощ. Ось, але ну, воно з періодичністю затихав, починався знову. Ось мої враження про готель. Ем, ем, поки що не можу зрозуміти. Ем, мені треба ще довше побути і теж мати порівняння з іншими готелями. У них дуже хороший пляж, як ем, я побачила. Ем, у них досить велика територія, там щось близько сімдесяти гектарів. І як і в готелі на, на Маврикії, у них є частково номери, які е, е, мають власників. Ось. Ем, частково у них номери з, на горі, е, і там в залежності там трохи нижче, вище рівнем і самі високі, відповідно, ті, що найвищі, вони найвища ціна, чим вище на горі, тим вища ціна. І самі високі номери, ось вони, віли, вони, вони не, не дуже рекомендують для, для родин з дітьми. Ось ці, які трохи нижчі, там, ну, з умов безпеки там заборчик, в принципі, там достатньо нормально для дітей. Для дуже маленьких дітей вони також роблять загородження басейну. В кожних вілах є свій басейн, дуже красиві краєвиди. Інтер'єр вілли достатньо класичний. Готелю вже шістнадцять років. Ось, і ну, вже дещо, як на мене, це трошки відчувається. Ось, були деякі затримки по сервісу. Я трошки пізніше про них теж скажу. Ось, але в цілому це, це хороший готель. Тут досить багато російськомовного персоналу, принаймні троє так точно.
І е, ну, ось таке, ось таке враження. Велика, дійсно велика територія. Е, що ще? Далі ми поїхали в Cheval Blanc. Cheval Blanc – це новий готель. Cheval Blanc відкрився, здається, минулого року. І це готель, територія, яка раніше належала Banyan Tree. Тут був готель, але коли вони взяли його під управління, Cheval Blanc взяв, вони, ну, залишили там кілька будівель, все решту вони знесли під ноль, під чисто, і збудували щось нове. Готель високого люксового, люксового рівня, такий мінімалізм, чиста розкіш, і це косметика від Guerlain. У них навіть цей бренд розробив для них їх особливий парфюм саме цього курорту. Ем, просторі, дуже просторі номери, дуже такі е, технологічні, в таких пастельних, е, таких світлих тонах. При тому, як я зрозуміла, такий досить е, хороший склад е, і шеф, шеф-кухарів, і взагалі такий персонал, який теж робить все можливе, неможливе. Коли ви заїжджаєте, трохи таке дивне враження, тому що у них є частина території, така, як називається, wetlands, тобто вона така м- заболочена, заводнена, так? А там, там озеро не озеро, річка не річка, тобто там частково океанська, частково прісна вода, там мангрови живуть, там такі невеличкі дерева, і між ними вода, багато кувшинок, багато птах, птахів. Це як охоронна територія, такий він собі досить цікавий. Велика кількість валунів, іноді там з віли ви виходите, а у вас такий величезний граніт виходить. Тобто така природа досить розкішна. З точки зору пляжу, я його побачила хорошим пляжем, але зараз з цього узбережжя ем, ідуть вітри, це південно-східна, ем, південно-східні вітри, якраз вони зараз е, до жовтня впливають на це східне узбережжя, східне, е, західне узбережжя, перепрошую. Ось. Е, Південно, південно-західні, мабуть, південно, південно такі, південно, південні, е, е, тому що острів має, стоїть не зовсім ось так пряменько, як ми його зображаємо, трошки він під кутом, і багато ось таких е, лагун, бухточок дуже багато, і треба дійсно дивитися, як проходить цей, цей вітер. Тобто для Four Seasons, для Cheval Blanc, для Анантари ось цей вітер до жовтня він буде впливати, такий досить потужний, і з'являються хвилі. Іншого дня, це тобто вчора, погода трошки налагоджувалась, але теж з дощ і сонце постійно ось так чередувалось. Але, в принципі, я вважаю, що нам з погодою досить повезло. І у нас була екскурсія до цих маленьких місцевих островів, де заповідник Сант-Ан. Сант-Ан є такий острів, на ньому зараз розташований готель, який називається Club Med, але поряд розкидано ще розсип таких невеличких острів, острівців. Ми були на ем, острові Моен і на острові Лон. Ем, у нас був снорклінг, ми плавали з маскою, з трубкою, у нас ем, було годування рибок, така досить цікава забава. У нас були, е, був візит на цей острів Моен. Він належав раніше майже п'ятдесят років, належав британцю, який купив цей острів і жив окремо ем, таким відлюдником. Е, це був його особистий острів. Нещодавно, десь п'ятнадцять років назад, він помер. І, відповідно, острів перейшов в власність країни. Його зараз відвідують туристи. Там зараз дуже багато черепах живе, там є такі е, е, великі черепахи та близько п'ятдесяти великих черепах Альдабра просто ходять по території острова вільно, вільно. А, або також у них є такі маленькі е, загородки для, для маленьких, дуже маленьких черепашок і трошки побільше. Їх оберігають, тому що, як вони пояснили, є люди, які хочуть, ем, ем, полюють за цими черепашками. Ну, це чорний ринок, так. Ось, враження від екскурсій цілком хороші.
Обід був такий звичайний острівний, як на таких екскурсіях відбувається. А ось, ну, я ж кажу, що був періодично дощ, але потім нас ще відвезли на цей Long Island, і там така піщана коса з дуже хорошим пісочком, з м'якими заходами. І, ну, я як дуже погано плаваю, то мені було прям розкішно. А океан достатньо теплий, тобто зараз все ще у них тропічна зима, ось, але вона значно м'якіша, ніж, скажімо, на Маврикії. Хоча місцеві кажуть, вода холодна, насправді вода не холодна, вода, я б сказала, хороших двадцять три градуси. Ось, ем, звісно, там в період тропічної, тропічного літа е, температура десь двадцять, двадцять шість е, по, по воді, але зараз не була холодна, холодною вода. Попри те, що був дощ, і, можливо, вона трошки стала нижча по температурі, була комфортна. Можливо, і двадцять два, ось, але по відчуттям вона була дуже, дуже комфортна. Ем, і ем, сьогодні ми, е, сьогодні ми, е, відві-, е, ми заселилися вчора в готель, який називається Avani, Avani Плюс. Ем, як на мене, хороший готель, ем, новий готель, е, частина, в якій ми сьогодні живемо і з якої я зараз веду зйомку, ем, це реновована частина, тому що до цього готель був, ем, там, з дві тисячі п'ятнадцятого року, він належить до мережі Avani, а до того готелю вже як сорок років, тобто він був досить, е, не знаю, яка назва була до цього. Ось, але, ем, в п'ятнадцятому році зайшов цей бренд від Hill, е, no, not Hilton, Minor. Ем, і в двадцять першому власник прийняв рішення на реновацію його ставити, якраз почався ковід, ось тому це співпало. Цю, цю, цю частину повністю відренували. Інша частина курорту, вона повністю відбудована з нуля. Там трошки інша конфігурація теж віли, і у них є такий один, як суцільний басейн, з кожного його номеру гості можуть виходити і відразу йти плавати.
Враження хороші. Вечеря у нас вчора була а-ля карт, тому що зараз низький сезон, їм немає сенсу робити ем, буфет. А так вечері в високий сезон можуть бути буфетом. Харчування тут бі бі і half board. Ем, поки що вони не планують розширювати. Ем, це такий більш демократичний готель, зручні номери прекрасні, гарні ліжка. Тут, до речі, є номери з двома, дві окремі кроваті, що для нас також є важливим. Чудові гарні тапочки, халати в номері. Ми просимо ще адаптер, тому що це те, що нам потрібно. Тут розетки з трьома. Що ще хотіла сказати? І хочу повернутися до попередньої ночі, яка в нас була в Canopy. Це готель Хілтоновський, і відносно там новий, так, нещодавно зайшли. Мені він сподобався, він такий активний, живий, гарно проявлена, оброблена ось ця ідентичність сейшельська, красиві картини у них там. Готель живий, ввечері є музика в головному ресторані. Ціни на бар достатньо доступні. Там Кока-Кола коштуватиме, ну, за стакан Кока-Коли це п'ять євро, за коктейлі безалкогольні це десять євро, за алкогольні коктейлі це п'ятнадцять євро. Це такі ціни по Canopy, по, по бару. Ось, ем, Сьогодні погода у нас буде чудова. Сьогодні ми плануємо зробити трекінг і трохи, можливо, дослідити острів. І у нас продовження маршруту. Сьогодні ми поселяємось в, в Констанс Ефелія, один із най, найвідоміших, найпопулярніших готелів на нашому ринку для подорожі, для відпочинку на Сейшелах. Тому буду ще записувати. Сподіваюсь, ці відео корисні.